В області забезпечено стале фінансування і соціально-економічна стабільність. Ну, повторюсь на тому, що область в минулому році закінчила з показником зростання промисловості близько десяти відсотків. По результатам перших двох місяців ми мали зростання промисловості, це в валових показниках більше десяти відсотків, і це дійсно перше місце по Україні. За результатами двох місяців Рівненська область показала зростання валової кількості виробленої промислової продукції близько вісім відсотків, і на даний момент це є дійсно друге місце по Україні. Що би було ще приємно відмітити, це те, що область одна з перших в Україні прийняла сучасну стратегію розвитку на період до дві тисячі двадцятого року повністю згідно вимог Європейського Союзу. На що б хотілося звернути основну увагу? Хотілося звернути основну увагу, що є порозуміння з підприємцями, як мінімум, голова адміністрації готовий чути їх проблеми і в межах своїх можливостей вирішувати кожну проблему. На минулому тижні була, був проведений досить таки широкий круглий стіл з основними підприємцями Рівненської області, з депутатським складом.